Крістіна, ви можете подивитися, чи є на мені негатив? Можливо, мене зурочили або навели порчу. Це найчастіше питання, яке мені задають на розкладах Таро. Тому сьогодні я вирішила поділитись з тобою неймовірно крутим лайфхаком, як самостійно, без допомоги професіонала, визначити, чи є на тобі негатив, або інша людина по відношенню до тебе зробила ритуал. Найшвидше на це відреагує не твоє тіло, не твоя психіка, не твоя інтуїція, а твій сон. Без підстав він різко змінюється. Змінюється картинка, ти починаєш просинатися в одну й ту ж годину, і в самому сні відчуття, немов ти ховаєшся, біжиш від негатива. Так твоє тіло, твоя підсвідомість реагує на те, що інша людина втручається в твоє енергетичне поле і хоче зробити тобі погано. Якщо тобі було корисно та цікаво, став лайк. А якщо ти хочеш продовження і дізнатися, як самостійно ставити захист, щоб ніхто нічого не міг тобі ніколи зробити, обов'язково пиши в коментарях.